Друзі, вітаю вас! Сьогодні буду молитися за всіх, хто має потребу в надприродньому Божому втручанні. Зцілення – це те, що належить кожній віруючій людині. І ми повинні взяти все, що Бог пропонує нам. Це не є гордість. Якщо хвороба є у вашому тілі, знайте, що Господь подарував вам зцілення, Господь подарував вам здоров'я, божественне здоров'я. Тому я хочу, щоб ця молитва сьогодні була для вас відповіддю. Приймайте ці слова вірою. В ім'я Господа Ісуса Христа. Я молюся про кожну людину, яка хворіє, яка страждає від будь-якої хвороби. І владою імені Ісуса Христа наказую цій хворобі залишити тіло будь-кого, хто зараз чує ці слова. Я наказую іменем Ісуса Христа, нехай біль піде геть, нехай слабкість піде геть. І також я проголошую божественне здоров'я для вас, фізичну крепість. Нехай сила Духа Святого наповнює вас від маківки голови до підошви ніг. І нехай зцілення, яке Господь дарував вам, прославить Його святе імення. Будьте зцілені в ім'я Ісуса Христа. І якщо ви вірите, скажіть Амінь.